Що ти там?
Сьогодні у наших хлопців і не тільки праздник. На базар їздив, купляв собі яблука і побачив такі. Вони вроді порчені, але вони, ну, просто вяленькі по 5 гривень. І вирішив відро купити на 40 гривень. Всім, і кроликам, і нутряшкам, усім потрошку. Вони суд. Диви.
Не вистачило, наверное.
Клас. Ну, воно впереді лежить, він не бачив. Вон, дівчата теж вже.
Де, позує.
Та, вони його быстро, быстро.
А куди ти? Куди ти?